Вітаю вас, дорогі люди! Сьогодні я починаю такий період на моєму каналі, коли я буду робити розклади тільки на тему роботи. Для новеньких, хто бачить мій канал вперше, мене звати Катерина, і я роблю розклади взагалі-то не тільки на тему роботи, але й на тему стосунків. Зараз ви побачите мій інстаграм, там я присутня майже щодня і набагато частіше викладаю щось новеньке, цікавеньке. Будь ласка, не забувайте на нього підписатися, ну і підписатися на мій цей канал на Ютубі. Мені буде також приємно, якщо ви поставите вподобайку, якщо ви залишите якийсь гарний коментар. Це допоможе мені просувати мій канал і робити нові-нові відео далі. Отже, сьогодні у нас місячні кролики. Я пропоную подивитися, що ж буде на наступному тижні, на наступному робочому тижні, який вас чекає. Буде три варіанти. Дивіться, перший варіант для тих, хто працює в наймі. Другий варіант – хто працює сам на себе. І третій варіант, у кого взагалі дуже складна ситуація одинички, люди, які працюють в наймі, я вас вітаю.
На роботі.
Отже, що на вас чекає на наступному робочому тижні, якісь, може, нові ситуації. Ну, слухайте, якщо ви мали якісь сумніви до того, що воно буде, по-перше, у вас може змінитися керівництво, або це буде вже на межі зміни керівництва, або це буде, ну, ви знали про це, але ви не знали, хто прийде, і ось хтось до вас прийде вже знайомитись, так, у ваш колектив. Не лякайтеся, всі ваші погані думки, вони марні, тому що це людина, ну, звісно, той, хто не хоче робити нічого, то ця людина, що прийде ваш новий керівник, це людина-трудоголік, він або вона буде намагатися себе показати з найкращої сторони, а вже ж вона буде, <laughs> ну, ганяти вас. Дивіться, якщо у когось тут були якісь проблеми, якщо ви сумнівалися, що може якісь будуть покарання, я не бачу, щоб такі покарання були жорсткі. Дивіться, якщо були якісь Якщо були якісь суперечки або якісь нюанси в роботі, неважливо, з вашої вини, не з вашої, неважливо. Просто це вам не подобалось, це принесло вам багато таких хвилин, важких хвилин, і ви про це думали, що буде. Ну, якщо це якісь там покарання або навіть грошові покарання, або ну, будь-які, на які здатне. Дивіться, у когось, у вас, у всіх будуть різні керівники, і керівники будуть здатні на різні покарання. Для когось це буде просто розмова, для когось це буде щось більш жорсткіше, але більше, ніж ви самі себе накрутили, більше, ніж ви самі себе покарали ось цим хвилюванням, мабуть, такого не буде. Тут буде така ситуація, коли ви не знатимете, як вирішити ці питання. Чи вам можуть сказати: дивись, ти щось не так зробив, ну виправляй, ми тебе не будемо там, знаєте, <laughs> робити якісь такі погані речі, там просто виносити може це на люди, комусь розказувати, що там були якісь нюанси, але ти повинна або повинен все виправити. А ви не знаєте, як це виправляти, а вам скажуть: виправляй, як хочеш, думай, домовляйся, тобто карти тобі в руки. Ось така може бути ситуація. Ну, що тут можна зробити? Вам тут нічого не можна зробити, вам треба просто чекати, доки <laughs> буде слушний момент, щоб щось змінити. Чекати прийдеться довго. Якщо ви розраховували, що ситуація, ось та неприємна ситуація, яка у вас була, так, вона якось розрулиться швиденько, то, на жаль, ні. Якщо тут були якісь затримки, знову ж таки, все залежить від характеру вашої роботи. Якщо це хтось щось повинен, ну, я не знаю, там, перевести гроші або ще щось, або захворів підрядник, або не можете знайти людину на цю позицію, будь-що, що пов'язано з тим, що треба буде почекати, цей процес може затягнутися. Так що, ну, взагалі, ну, просто те, що ви не будете знати певний час, що робити. Але мені подобається, що тут Верховна Жриця, тому що Верховна Жриця, я не знаю, це ваша керівниця, або це просто ваша колега, хтось мудрий, мудра жінка, яка Ну, вона завжди підкаже, що де можна зробити, як можна зробити, як краще можна зробити, які правильні слова знайти, якщо це робота з людьми, якщо вам треба з кимось поговорити, договоритись. Тому спитайте у неї, я впевнена, це старша жінка за вас, спитайте, от попросіть поради, це абсолютно нормально, вона це сприйме. Не лякайтеся, нічого, просто спокійненько йдіть. Що тут можу вам порадити? Ну, запросіть на горнятко кави або на горнятко чогось. Угу. Я сподіваюся, <laughs> ви зрозуміли, так, щось смачненьке. І поговоріть, як краще бути у цій ситуації. Другий варіант. Для тих, хто працює сам на себе. У вас якась справа, і ви там сам собі хазяїн, але і відповідальність у вас за все також ваша. Ну, дивіться, як це все буде. Як це все буде. Якщо у когось були якісь питання щодо оформлення своєї справи, або до вас, можливо, завітала <laughs> податкова, або хтось, ви переживали, що хтось, ну, може, знаєте, написати скаргу якісь вище, у ці, скажімо так, перевіряючі органи. Або, дивіться, або якщо у вас йде процес вже, ну, на стадії завершення, коли ви вже все ось дооформляли, і вже ви відкриваєтесь офіційно. Коротше кажучи, це може бути все, що стосується якихось офіційних паперів, оформлення. Що мені тут йде? Мені тут йде інформація, що якщо, по-перше, у вас були сумніви, чи відкриватися офіційно, вони зникнуть, і ніяких проблем, щоб оформитися офіційно, у вас не буде, і навпаки, вам допоможуть, вас проконсультують, вас це ще більше надихне на нові якісь, ще більше працювати, на нові досягнення. Мені здається, що ось ця сфера, коли ви перейдете в офіційну, ну, в офіційне поле, вона вас більше зрадіє, ви їй більше зрадієте, вона вас більше буде надихати, ніж якщо ви будете, ну, знаєте, там, щось <laughs> неофіційне.
А що у нас тут? Ну, у нас тут закінчується, якщо у когось був конфлікт. А якщо у когось був конфлікт з проблемним клієнтом, який хотів тільки <laughs> зробити гамір і, ну, просто гамір ради гаміру, так, щоб просто полаятись, щоб просто висказати своє фе. Дякувати Богу, все це закінчиться. Вам буде неприємно. Ну, що я можу сказати? Вам буде, звісно, вам буде неприємно, тому що це все буде в гострій формі. Якщо це все було у вас до цього, то, як вам сказати, якщо цей конфлікт почався на тому тижні, або якось він вже тривав до цього, то він продовжиться і закінчиться на ось цьому робочому тижні. Чи буде він максимально гострий? Він буде максимально гострий, вам доведеться просто, ну я не знаю, ну я не хочу сказати, що вам прийдеться аж до бійки, але будьте готові, що це буде дуже агресивний клієнт. А якщо це буде не у фізичному полі бійка, то, повірте мені, він напише такі гострі слова, що вам буде, ну, дуже неприємно, але це, знаєте, він написав, ви розібралися, все, це закінчилося. Це закінчилося. Що я ще хочу додати для вас, другий варіант, хто працює сам на себе, не бійтеся спробувати щось нове, навіть якщо у вас до цього не дуже виходило. Наприклад, якийсь новий продукт, новий формат, який треба було відправляти, можливо, якимись складними способами, відправляти кудись, ну, я не знаю, по світу, якщо ви щось виробляєте, або, ну, по країні. Не бійтеся цього, не бійтеся, що не вийде, що не дойде, все доїде. Все доїде. Що я можу сказати? Можливо, не без того, що якісь там, ну, нюанси, не без нюансів, там, це може бути будь-що. Це може бути затримка на пошті, це може бути затримка від клієнта, щоб він забрав ваш продукт. Але все одно це набагато, набагато більш вигідніша справа, ніж ви думали, що, як ото, що це не варто того. Якщо вам запропонують кудись, ну, зробити самим собі таке відрядження робоче, подивитись нові товари, або подивитися нових людей, або взяти участь у якійсь, я не знаю, виставці, якомусь івенті, я не знаю, будь-що, що це буде таке Що це буде, по-перше, не у вашому місті, там, де ви є. Або якщо буде, ну просто по колісниці це на експорт кудись. Кудись вам прийдеться ще тут і лицар жезлів, тому ну, дуже великі шанси, що ви все ж таки поїдете. Якщо не за кордон, то в інше місто як мінімум. Не бійтеся нічого, якщо щось так, якщо там якісь нюанси будуть, а вони, ну, не без того, що ви, якщо взагалі перший раз кудись виїжджаєте зі своєю роботою, зі своїми товарами, то а вже ж будуть якісь нюанси перший раз, я впевнена, що, ну, не без того, що щось вийде, щось не вийде. Якщо казати, що це вигідно чи не вигідно, все одно спробуйте, це буде вигідно. Вітаю вас, трійки! Що у вас чекає на наступному тижні, у кого складна ситуація, це неважливо. Ви в наймі працюєте, чи ви самі на себе працюєте, але хочете, я не знаю, або щось зміняти кардинально, або щось інше придумати взагалі. Давайте подивимось, які у вас перспективи, що вам порадять. Порадять вам ось що. Давайте я хочу зробити так. Хто тут ви? Це ви? Ну, я так і думала. Що вам порадять? По-перше, по відлюднику ви дуже некомунікаційні. Ви розумієте, щоб тут були якийсь прогрес, вам потрібні корисні зв'язки. Корисні зв'язки, які може вам дати лицар Пентаклів. Це людина, яка знає, як правильно оформити, на яку позицію, з ким можна співпрацювати. Так, лицар Пентаклів візьме свій відсоток. Я вас одразу попереджаю, він візьме свій відсоток. Відсоток у нього може бути великий, досить великий шматок. Ну, це вже як ви там <laughs> домовитесь, домовляйтеся з ним. Ну, моя порада така, що домовитися, якщо у вас взагалі все погано. Ви знаєте, зараз мені йде інформація, це для тих, хто працює сам на себе. Якщо у вас взагалі все погано, то ну, вам прийдеться віддати якусь частинку, щоб він вас вивів познайомив з королем жезлів. Це може бути не персональна людина, це може бути організація, яка буде робити у вас великі замовлення. Але за це потрібно, звісно, буде, ну, заплатити цьому лицарю, якщо він у вас є. В мене усі лицарі переважно це люди, це не організації. Організації переважно на королів випадають у мене. Лицарі – це людина. Ви його можете впізнати. Він може вам сам запропонувати, що я знаю таких людей, або вам прийде щось у розсилці. Я не знаю, що ви завжди сприймали як спам. Або ви почули, що хтось комусь допомагає, так, ось ці послуги пропонує. Не ігноруйте, ви просто <clears throat> зациклені на своїх помилках, може на себе, на собі, на своєму, я не знаю, товарі. Вам <clears throat> потрібно домовлятися. Давайте подивимося, що там буде. Дивіться, по світу тут можуть бути дуже великі такі шматки замовлення, тобто це може бути дуже великий оптовий замовник. Просто не ігноруйте знаки, які вам посилає Всесвіт. Для тих, у кого складна ситуація на роботі, у кого складна ситуація на роботі. Ну що ж, люди, якщо ваш керівник – це імператор, давайте я подивлюся, <laughs> просто мені цікаво, хто тут ви? Хто тут ви? Хто з цих, хто тут? Ну, ви маг, я зрозуміла. Дивіться, у кого складна ситуація. От послухайте, імператор ніколи не буде платити вам вище, ніж він вважає за потрібним. Навіть якщо у вас дуже висока кваліфікація, а по магу це дуже висока кваліфікація, ви професійна людина, професіонал своєї справи. Імператор це не та людина, яка буде вам платити надлишки. Він вас буде тримати на зарплаті по пажу пентаклів, тобто на мінімальній зарплатні. Щоб вибити з нього щось більше по грошах, ну, я не знаю. Це буде дуже складно, це буде дуже складно. Майте на увазі, що це може затягтися. Затягтися на місяці. Що вам робити? Що вам робити? Ну, давайте спитаємо, що вам робити. Ну, нічого вам не робити, тут нічого не буде. Вам будуть платити мізерну зарплатню, я не знаю. Якщо це затримки, вам будуть затримувати і далі. Поки у самого керівника немає можливості щось більше вам дати, нічого ви від нього не виб'єте. Якщо порада, ну яка тут може порада? Ну подумайте, куди вам піти. Поки що вам нічого не потрібно, ніяких активних дій вам не потрібно робити, просто подумайте, куди б ви могли піти, крім цієї роботи. Ось тут по пажу жезлів у вас буде запрошення на іншу роботу. На іншу роботу. Ну, більш таку, більш <laughs> приємно, можна сказати.